Хоча більшість активістів Євромайдану подалась додому або в зону АТО, Майдан продовжує жити. Залишилось у Києві і багато закарпатців. Один із таких активістів, який ненадовго приїхав в обласний центр, розповідає, останнім часом дуже часто Майдан показують не з кращого боку. І хоч самі майданівці визнають, багато людей своєю поведінкою дискредитують Євромайдан, однак серед них закарпатців немає.
Звичайно, на Майдан прийшли нові люди, звичайно, до Майдану, скажімо, ну, різний, можливо, навіть в деякій мірі декласовий елемент хоче приєднатися, бачучи там, скажімо, якесь таке середовище, ну, там, по крайній мірі, їх міліція там не чіпає. Ну, їм так здається. Ну, плюс, звичайно, літо, ситуація, ну, досить критична з харчами, ситуація досить критична з питання антисанітарії.
Ті закарпатські активісти, які залишаються на Майдані і сьогодні, вирішили продовжувати боротьбу із залишками минулого режиму, особливо на місцях.
Я вважаю, що, щоб не повторити помилку помаранчевого Майдана, нам потрібно, залишаючи Київський Майдан, можливо, в скороченому якомусь стані, значить, створювати якісь організації і переносити питання Майдану на місця.
Закарпатські майданівці створили громадську антикорупційну організацію. Головна її мета – боротьба з корупцією на місцевому рівні, адже, як зазначають самі активісти, це явище міцно вкоренилося в середній ланці чиновників.
На Закарпатті ми створили вже антикорупційну таку організацію громадську, до якої залучили людей, фахівців із СБУ, ветеранів СБУ, ветеранів МВД, юристів, щоб нас просто направляли, щоб ми працювали в правовому полі, щоб ми не щось, бо ми ж не юристи, не ті спеціалісти, просто бачимо, що ми просили на Майдані, ні один закон не виконаний.
Зараз закарпатські активісти знову їдуть у Київ на Майдан. Везуть із собою скарги місцевих на свавілля чиновників. З ними планують звернутися до урядового уповноваженого з питань антикорупційної політики Тетяни Чорновол.
І оці документи, я їду в Київ на нараду західного регіону, збирає там Тетяна Чорновіл, і їду і подам ці документи в прокуратуру генеральну. Туди прямо, щоб вони там мали це на контролі.
Самі ж активісти наголошують, незважаючи на роботу на місцях, вони не забуватимуть і про центральну владу та її політичні обіцянки.